Агой, мої любі, ми з вами знову на бату. А це значить, що ми продовжуємо грати в наших прибульців. Боже, яка пташечка полетіла. Коротше, приємного вам перегляду. Арквенчик у нас трошечки поміняв зачіску, це, ну, вона більш слейна, мені здається. Боже, подивіться просто на неї. А, того, що я повидаляла деякі цецешки, і в нього <laughs> злетіла зачіска, і я знайшла ось цю, і мені здається, він просто з нею офігенний. <laughs> Я не знаю. Він постійно хоче розмовляти з якимись е, жінками. Я тобі пропоную піти познайомитись з ось цією жінкою, головнокомандувачкою. Представся їй дружно. Дружньо. Е, вот. Подивимося тут зараз ці scrap metal е, кубки. І...
Lovo, Kennethoy.
І що? Нам треба, коротше, товаришувати.
Saquinario, Aragaba Abenor, Wapatop,
От, в нього є мрія життя. Представитися трьом resistance member ам. От, вже ми представилися, значить. А, так, scrap metal тут це є біля нашого фалкона. От, єсть. Чи це не фалкон? То тисячолітній сокіл, то трошки інше. А це у нас е, цей літак із гамна і палок зроблений. Е, Ті сімдесят X Wing називається він. Вот, ми якось потім будемо на ньому літати. І в нас же є е, з вами минуле завданнячко. Вот, місія піти, е, взяти data spike у Скандрела. Е, о, ля, заспавнилася ще. Е, отримати коди доступу від е, їхньої цієї, коротше, е, штуки. О, ми там знайшли ще кредити. Прикольно. А, вот. Коротше, зараз будемо все ми це робити. Вейн, що ти хочеш у нас? Нічого не хочеш, він хоче з Віма Раді потрендіти, ну, як завжди, знаєте, він же, мені здається, на неї просто накинув оком. Дивіться, яка гарна жінка. Ну, конечно, конечно. Лазить тут, обіймається з нею. Друзі вже, друзі ви чи що? Ні, ви ще не друзі, але вони обіймаються, блін, Вейн. Ти скотиняка просто, я, я знаю просто твої наміри.
Lambima,
А, так, нам треба піти туди, де тусять скандрели.
Bonosa Labratus, Gorch Botne, Pinarucha Sapa, C.
Тобто в ту, в їхню забігайлівку. Тож, go-go-go. Так, я, коротше, пропоную одразу сісти сюди. О, Хондо лазить тут.
Dag Ya Fisanush.
Блін, яка класна музичка. Цей робот прикольний. Це ж, типу, тут Джаба цей тусувався. Такий якийсь маленький барчик. Так, нам треба... Ем, нам треба знайти цього чувака, який нам дасть дата спайки. Я не знаю, хто це має точно бути. Я пропоную замовити якусь хрень. Я сподіваюся, ти не налигаєшся одразу. Ой, як тут отак от замовляється? А, напій. Який-небудь Black Spire Brew... Mugan Tea. Давай замовимо. Я сподіваюся, це не дуже алкогольне, бо алкоголь розпівати тут на завданні якось, ну так собі. Йому сподобався цей этот. Що? Це бартендер прийшов. Давайте чи з Хондо поговоримо, чи що. Типу, по лору моєму вони вже знайомі, того, що він дізнавався у Хондо всілякі ці штуки, всілякі, всіляку інформацію він у нього дізнавався. О, ось це по-любому цей чувак. Scoundrel Контакт, да. Дивіться, які вуса у дядька. Дивіться, які вуса. Е, го, нам треба з ним е, представитись йому. Давайте не смішно, давайте дружньо. Представимося і оце, отримаємо у нього дата спайки. Давай, алло. Здрасте. Давай дата спайки мені. А це пішов тусячить. Коротше, у Хондо ми грали, коротше, в якусь херню з Хондо. Боже, які в нього гарні дредосики. Я не можу. Е, в сабак. Тут можна пограти в сабаку, там посидіть. І він йому так чисто по-шпіонськи програв. Туди-сюди. Так, він вміє готувати муганті. Прекрасно. Я это, дуже рада, але дата спайки мені, плес. Дасиш? Блядь. На кого ти там ореш? Ти дата спайки мені дав, мать твою йоб. Один дав дата спайк. Нормально вообще? Це, це окей, ок норм. А я в нього взяла? Так, взяла. Піти. Е, тепер же ж треба піти туди, до тих чувирл в їхній цей. Да, я дуже класно розповідаю, нам треба оце тут search scrap pile и. Давай ти не будеш тут тусячить. Прикидайся місцевим жителем, такий собі красапет. Нам треба... Блін, яка гарна мелодія.
Щущубі, щущубі, каже. Ой, я сподіваюся, від контента які звіздиків я за це не отримую. А якщо отримаю, то мені начхать. А ось це тисячолітній сокіл, ось він. Да. Це там чубака має сидіти. Е, так. А що ти тут виколупуєш? От бачите, бачите? Цей от чувак теж там щось виколупує. Нам треба в район е, того верховного порядку сходити. <laughs> Ай, я не можу. Я не можу це. Да, як я й очікувала, він трохи налигнутий. Налигнув. Коротше, нам треба тут знайти цю їхню вежу. Ось вона тут. Ідемо сюди. І... Ти задрав. Налигнув і вже пішов співати. І отут нам треба. Тут нам треба. Ось тут от... Е... Analyze. Спочатку треба ось це зробити. Practice slicing. Вот. Але треба так щось зробити, коротше, щоб тебе не спопешили ці диктатори. Понімаєш? Мабуть, би краще було б прийти сюди вночі, але... Ну, так як Аркуейн гарний шпійон, він понімає, що вночі це буде викликати підозри. Правильно? Правильно. Тож ми дивимося по сторонам, е- клювом своїм не щелкаємо. Вот. Поки тут ще ніхто не ходить. І це нам на руку. Те ж тут ніхто не ходить. Що тут ці юніти стоять? Стоять. Я хочу собі цього, R два D два, <laughs> щоб в мене був. Бля. Я мало не провтикала, що тут чувак. Єбаквакнула його трошки. System overloaded, what a shock. Ну, в смысле, я ж е, programming skill, я ж пр- практикувала, в смысле, в смысле, ну, типу, він практикував. Капздець, що це за параша, я не розумію. І в нього зараз нічого не вийде, да? Я буду опять е, з цією хернею грібстись. Мені не подобається. О, в нього вже серед верховного порядку починається цей капздець. Так. Uh, access codes треба. Mm, Analyze control panel. Мені здається, треба спочатку проаналізувати було, да? А потім попрактикуватися в слайсингі. Сюди йдуть якісь чмирі, да, сюди йдуть якісь чмирі. Давай, ти, давай, а потім сюди підеш, типа ти тут ждеш, поки заспавниться та шняга. Система спостереження продовжує аналізувати цю контрольну панель, щоб знайти найкращий спосіб зламати її. Ми тут, що ми тут? Сюди, давай. Я сподіваюся, до тебе ці гніди не домахаються. Ти просто тут собі ходиш спокійно, от тут scrap metal есть. Ага. От, бачите, ось цим надо. Е, підпільними ключами, чи що там було написано, я не дуже сильна в таких словах. Е, ламані покорьожені ключі, значить. А цей дядя слідкує, щоб тут ніхто не йшов, поки Вейн ламає їхню вежу. Якщо зараз сюди, блін, прийде дядя, то е, Вейну капзда. Все, він зламав цю спостережну вежу. І що треба ще зробити? Е, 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 е. Оце треба зробити. Тебе лише один data spike. Ти одним data spike ом це все робиш. Так, тут ніхто не йде, тут citizen и є тільки. А тут, тут то також citizen ходить. Цих немає чебуреків. Хорошо, хорошо. Що дальше? Disrupt First Order Transmission. Подождите, що це треба зробити? Комтаур. А так, контроль панель. А, я зрос. Просто треба було ще раз нажати на цю панель і прослідкувати, щоб ніхто тут не йшов із цих надзирателів. Блять. Все, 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 все. Немає, нас нема. Все, дивіться, тут цей scrap metal ще не заспавнився? Ні. Ніхто нас не спопешив, ніхто нас не знайшов. Давай окольними путями йдемо сюди. А тут можна пограти в сабак з кимось, да? Так, тут можна в сабак пограти з кимось, йоптіль. Дивіться. Ге. Так, ну і комусь з повстанців треба доповісти, репортнуть. Вот. Він у нас що? Налигався. Капець, від того чаю налигався вже. Це якось нереалістично. Бейзментал цей, блядь, мені тут все якусь хрень підсовує. Боже, як ви глибоко в лісі знаходитесь. Не дивно, що вас не можуть ті придурки знайти. Ну, це добре, це добре. Блін, вообще все таки з гамна і палок зроблено. Все таке ржаве, заригане страшне.
Noi.
Ля, він доповідає, Ві така. А, а, ура, ура, ура. Ну, серед верховного порядку. О, ми можемо собі цей R два D два купити. Так, що ми тут? Значить, Аркуейн е, тепер має перший ранг, це прихильник е, цього резистенсу. Е, що він отримує? Галак- галактичні кредити, е, куртку, мабуть, це парка, куртка е, ця опору. І взаємодія, типу, поділитися розробленим, розробленим планом, мабуть. О, також отримує датаспайк і модель, е, якийсь електробінокль. Цікаво, цікаво. Mission complete. Значить, репутація серед опору, бонусна винагорода. Е, перевірте особисті речі. Так, у нас є... Це ми назбирали? А... Оу, оу, це рукоять від лайтсайбера, але в нас немає кристалу. Ми можемо поїхати купити, в принципі, хоча я б е, поїхала б, купила б краще того. Собі R два D два. Data Spike. І у нас, до речі, вже так собі поганенька репутація серед е, цього верховного порядку. Скаундрели з нас всі нейтрально е, ставляться. От. Я пропоную тобі е, звернутися до Ві і... Е, що тут можна? Бату... А, він не може нічого в неї взяти, ніякого завдання. Дивно, дивно. Давайте Ignite the Spark, скажемо цій чувісі, почти в неї цей розкрас такий, як у цих, у ордеанців. І в неї є тільки одне завдання на двісті цих галактичних кредитів. Що вона нам тут е, каже? Давайте ми подивимося. Е, каже, досі ви були для нас великою підмогою, нам може знадобитися ваша допомога знову. Наразі нам потрібні основні припаси та спосіб отримати е, верховний порядок від нас, хоча б ненадовго. Ви тут? Е, Ві чекає в лісі на вашу відповідь. Тобто нам треба взяти це завдання, тоді нас, типу, зведуть з Ві, зізнаються, що вона нам... А, так, ось. Зізнаються, що вона е, тут найголовніша, коротше, чувіха. Е, так, давайте познайомимося із Ві Мораді. Ось вона моя хороша.
Jonah Pames, Dabish.
Каже, слухай, я вже завоював вашу довіру достатньо. О, як подобаються ці заряжені сими. Так, що нам каже Ві? А, каже, що нам потрібно підключити системи стеження верховного порядку та відволікти їх за допомогою X-Wing, щоб е, ми могли забрати їхні припаси. X-Wing потребує деякого ремонту, але з деякими новими деталями він буде як новий. Мої друзі кажуть мені, що я можу тобі довіряти, але я буду судити, е, але я буду судити про це. Давайте подивимося, що ви можете зробити. Боже, Ві нам дала завдання Полагодити ось цю пташечку. Понімаєте? Понімаєте? Пташечку полагодити. Це ж просто те, на що Вейн е, вчився все життя. Бачите, який він тепер впевнений йде в собі. Хоча в нього немає впевненого мудлету ні хріна. В нього є мудлет про... Та ні. Про те, що, коротше, нова дружба. Так, він знайшов е, детальки. Конечно, що б ще поробити? Поспівати. Угу, угу, понятно. Е, скільки нам треба цих детальок? Треба п'ять детальок, треба познаходити їх, полазить. Полазить, познаходить. Десь тут мають ці кубки лежать, отут от. І тут зараз біля нас ще має зареспавнитись ця штучка. Але через деякий час, я так думаю. І треба буде, мабуть, ще десь полазить, походить, подивитися. Нам треба п'ять штучок. Він знайшов тільки одну. Отак вона виглядає, <laughs> як літак. Так, що ми тут знайшли іще один. Цей. М-м, ще треба пошукати. Тут ще не зареспавнилося. Е, мабуть, треба ще буде в інший сходити район і там полазить. Давайте ми зараз підемо, мабуть, е, в цей. Коротше, там, де виготовляють е, юніти, ці, коротше, роботи, ці боти. Як вони називаються, я, блядь, не пам'ятаю. Давайте го. Так, ну ми на аутпості Чорний шпиль е, тимчасово. Я хочу сходити, купити якусь херню в цьому Док Ондара. А, ні, це фуд. Е, там інший якийсь магаз був. Боже, як воно орёт. Ось це от. От антиквар якийсь купить тут. Думаю. Що у нас тут є? О, дивіться, кайбер-кристал. Синій, зелений. І що? І все? А скільки коштує синій? Ніхера собі. Ніхера собі. Слухайте, дата спайки ми візьмемо, наверное, штучок п'ять. Да, хер, чотири візьмемо. Тому що нам не вистачить на цього. Блін, ну це прикольно. Е, бо нам треба дата спайки. Е, а за кайбер кристалом ми прийдемо потом. Нам треба пошукати ці кубки металу цього. Щоб там шукати. Боже, який цей тисячолітній сокіл гарний. Красивий, прям як у фільмі. Е, нема, тут не заспавнилось ні гада.
Вообще. Що таке? Немає ніде нічого. Треба летіти туди, на той. Отуди, да. Боже, дивіться, яка гарна статуйка. Статуеточка. Якоїсь жінки. Можливо, це ця Коде, мама Вейна, була увічнена в цій статуї. Jedi Temple Statue. Ну, коротше. Да, я собі так думаю. Е, поїхали, коротше, туди, де тусуються гніди. Коротше, коротше, я от, ми от приїхали сюди. Потратимо зараз тисячу кредитів просто на цю всю шнягу, але я хочу побудувати кастомного R-Unit. Буде отакий. Я думала бі бі Unit, але бі бі Unit я вже бачила, але хоч такий канонічний ар два ді два, <laughs> як у фільмі. От, тож, ідем крафтить собі ар два ді два свого. Так, значить, нам треба вибрати body. Я хочу білий, щоб він був. А, башка у нього буде... Ага, спочатку башку треба обрати, а потім а, ось тут от розцвітки, щоб були. Ой, я не знаю, може такий. З чорними ногами. Чи білий, як в фільмі зробити. Чи з синіми. О, давайте з синіми отакий зробимо собі. Блін, тут є ще отакі голови. Я думаю, їх тут можна крафтити багато. Я поки що такий зроблю собі. Рожевий. Але ні, хай буде синій. А-а-а, дивіться, який він хальосий просто. Я не можу, як у фільмі. Давайте його назвемо. Ні. Скучний, каже, блядь, ти не можу. Давайте його переіменуємо на... Я не знаю, як там правильно він в фільмі назвався, я отак от зроблю. ар два ді два, хай він буде. Давайте е, зробимо, що ми можемо? Поговорити з ним, позахоплюватися опором. Він каже, боже, клас, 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 я також люблю опір. Плюснувся. Все, поїхали. Дивіться, який. Боже, як він швидко їздить. Прям льотає. Так, оцю кубку ми зараз дослідимо. Тут мають бути ці куски. Так, це вже третій, це вже третій у нас, да? Да. Давайте ще пошукаємо одну кубку. Якщо нас не заарештують, я сподіваюсь. А, вот. І ми можемо, в принципі, там у нас зареспавнилося в нашому тому. А ось, дивіться, ще є кубка. От тут можемо пошукати. Там точно біля літака зареспавниться ця штучка. Але, але... <laughs> Блін, він такий класний.
Їздить за нами тепер. Боже, я мріяла про це. І він прям такий, як в фільмі. Їздить. Як він гарно пропрацьований, до речі. Дуже гарно зроблений. Стоїть такий, дивиться. Так, знайшов. І поїхав. О, там, дивіться, на цьому holotable. Вони щось юнітів собі цих е, проєктують.
Ankusha Warno, Larkin Pomsey, Sifka.
Жаліється йому на верховний порядок. Каже, ні, терпіть не можу верховний порядок, гніди вонючі. Блядь. Е, я тебе тільки можу похрестити отак от.
Rogaba.
Каже, покажи документики.
Ah, Nefnis uh, Shuna.
Noya Fushi Farouche. Bacha.
І що?
Waso.
Hey, Snurzo
Dabishi Barsa.
І що?
Kaba.
Що каже тобі, блядь? Заарештувала сучка.
Dabda Parze.
Ну, а що поробиш? Капзда.
Genesee. Arpasa.
Зневажають одне одного. І що? Ескорт. Обосраться. Е. Все, заарештований капздець. І що ви будете робити? Треба ждать. Все, не пройшло й полгода. Що тут написано? Спіймали. Не рекомендую переживати цей досвід більше одного разу. Що ти пішов робити? Жаліться на resistance? Пожалуйста, не треба. О, тут є ще цей scrap pile. І що? Активуй той протокол слідування. Все, ми знайшли всі штуки, поїхали додому. Да, конечно, весело і задорно. Вся ця фігня. Капець. Взяли, спіймали, щось там питали, допитували. Він дурачком прикидувався такий, що я... Я... Бачите, він. Капець на обличчі в нього написаний. На дві години. Побитий. Після того, як Симу дали добрячого стусана, він може почуватися трохи приголомшено. Та так, чуть-чуть совсем.
Капець. Та що ти, ти, ти телефон пириш постійно? Боже, який гарний, я прям не можу, я на нього не можу налюбуватися. Так гарно пропрацьований прям. Детально, прям так красиво. Я не можу. Ой, ти Ві розповіш, розповіш, розповісиш, що тебе той заарештували. Доповісиш. Я думаю, тобі треба про це сказати. Го, займайся своєю улюбленою справою, просто якою ти займався на Сіксамі завжди в клані Ордеан. Я нагадаю, що він був військовий бортінженер. А це якраз борт. І він займається його інженерією. <laughs> Да. А цей чувак, коли їде, в нього тут ще висувається якась матня ззаді, да? Боже, як гарно. Е, і треба ще полетіти на місію. Scramble Traffic Monitoring. А. Окей, нам треба спочатку було ось це от зробити. Ми не можемо полетіти, тому що нам треба спочатку ось це зробити. Monitoring Systems е, виключить, тому що вони ж нас посічуть, блядь, на цьому X-Wing. Ну, потом. Вже не, не вночі нас заарештували, мать їх перемать. Криса побігла. А Вейн пішов до того прекрасного чувака. Трендіть з ним. І треба з Ві буде потрендіть потім трошечки, тому що, ну, треба доповісти, боже, який ти гарний дядя. Гляньте.
Miska Tree.
Гляньте. Яка в нього гарна зачіска.
Sambas, Naya Flu, Yamasani.
Давай. Понятно. А що це за дядя?
Turbo, Turbo.
Капець. А як тебе звуть?
Yarasha Yabasani.
Е, вау, у нього якась, якесь ім'я таке. У, яр, короче, ёб твою мать. Дуже в нього таке ім'я якесь е, прибульницьке. І давай підемо до Ві і скажемо їй. Що ми скажемо їй? Та що завгодно, просто скажемо їй.
Roma Pawachapa.
Головне, щоб е, сказати, доповісти, що його заарештували, блядь. Йому треба ці підробні ай ді-картки. Він же не може.
Sawada Lenar. Flu.
Каже, отак от я йшов, ішов, за мною ар два, їде.
Asawo, Black. Saki. Libum Black So.
Я йому кажу, що верховний порядок гамно, і тут із-за угла вискакує оця херня з яйцями вместо подбородка, і мене, каже, все, починає бить, і заарештовує, коротше, і розказує мені, що я тут должен то, должен сьо.
Renub. Sawo, Black. Sawada Sign. Skooma Batun.
Ти можеш сюди, от тут, сюди попасть? Е-е-е, його туди ще не допускають. Не допускають його сюди ще? Чи допускають? Він не може сюди йти. Чи може?
Ну, тут у нас є також цей holotable. Але... Коротше, нам треба підробні ці ай ді-картки для того, щоб нас більше не попешили отаким чином. Ой, він хоче пожартувати жарт для своїх. А що ти ще хочеш? Бачите, вони вже друзі. Вже друзі Вейн до неї тут.
Ita. Dar.
Так, так і так. Він підкатує до нього вже свого ар два ді два до неї. Капець.
Ula. Walla K driving.
Каже, боже, опір такий гарний, і я хочу, щоб ти пішов десь сюди. Ну, йому також подобається. Пішов десь отуди і позаймався своїм лайтсайбером джедай. Да. Це у нас що? А ось з цим лайтсайбером ми можемо тренуватися. А у нього знизу там висовується щось.
Om Karo.
Давай. Нехай буде з тобою сила. Впевнений, так і дивіться. Відбиває атаки. І закінчимо ми з вами на цьому, мабуть. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Дякую моїм шановним спонсорочкам, які мене підтримують на Патреоні. А ми з вами зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!